Законом тридцять два дев'ятнадцять, який набрав чинності першого серпня двадцять третього року, передбачено часткове зняття обмежень на проведення контролюючими органами документальних перевірок. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Проте Де Пе Ес надала певну преференцію платникам у вигляді скасування нарахованих штрафних санкцій і пені, що були застосовані за результатами перевірок, що здійснюються з першого серпня та завершені до дня припинення або скасування воєнного стану у разі сплати платником податків протягом тридцяти календарних днів з дня наступного за днем отримання податкового повідомлення рішення суми податкового зобов'язання, нарахованого за результатами документальних перевірок. Якщо платник прийняв рішення сплатити нараховану суму податку, то право на оскарження